Слава Україні! Героям слава! Насамперед дякуємо Збройним силам України за можливість залишатися з футболом, зокрема на Сумщині, зокрема у Тростянці. Все готово, друзі, до початку цього матчу. Матч, який відбувався у Тростянці, тоді у домашньому матчі тростянчани зіграли в нічию 1-1 з футболістами «Чайки». Зараз чергова подяка в сезоні радують своїх вболівальників забитими м'ячами. Ну ось, якщо ми так трішки поговорили про те, хто скільки забиває, то давайте про це пізніше.
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста на матчі 20-го туру чемпіонату Другої ліги України з футболу.
Матч розпочався, так дуже цікаво зараз ось тростянчани так на європейський манер зараз розпочинають.
Сьогодні футбольний клуб «Тростянець» приймає команду «Чайка».
До речі, давайте від партнера боротьба.
Другий Мизюк Юрій, 17-й Таранушич Вадим, 94-й Волошко Богдан, 10-й Тишинінов Владислав.
І знову ж таки м'яч залишається у тростянчан. Господарі Хусін на Волошка. Волошка навіщо удар? Гол! Тростянець одразу забиває на другій хвилині і відзначається Євген Мазур, правий півзахисник, атакувальний футболіст вінгер Тростянця. І одразу тростянчани радують своїх вболівальників швидким забитим м'ячем. Тростянець забиває вже на початку. Ну ось коли команда Юрія Бакалова розпочинає дуже активно і забиває, то тут дуже важко зупинити тростянчан. Як підтвердження, дивіться в цьому повторі. Волошко класно навішує. Ну і що там робили центральні захисники «Чайки»? Лише тільки залишається у них запитати або у тренера.
Рахунок в матчі стає 1-0 на користь команди «Тростянець».
Ще раз дивимося у повторі цей момент.
Гол забиває номер 33-й Мазур Євгеній, 5-й Венгер Глеб, 66-й Вечурко Микола, запасні гравці 12-й Горбатюк Андрій, 4-й Коцюбинський Федір, номер 6-й Островіцький Олег, 19-й.
33-й номер Євген Мазур, який ще на другій хвилині футболісти «Чайки». Перехоплення у Тростянця. Хороша передача від Тішинінова. Дивіться, проходить. І там зараз індивідуальна майстерність. Можна другий забивати удар. І тут рятує Коломій. Чуємо ми так деякі підказки по ходу матчу від тренерських штабів. Ну, я так розумію, що Вадим Хохлов і компанія зараз закликають своїх хлопців там трішки вище розташуватися. Ще одна помилка Тростянця. Удар! Добивання і гол! І «Чайка» карає зараз Тростянець за необачність, друзі, саме так завершується цей момент. І «Чайка» зрівнює рахунок у нашому матчі. 1-1 стає рахунок. Так що і другий вже у нас гол прийшов. Ну дивіться, як тут Мізюк віддає на партнера, а той назад повертає, і всі ці ось передачі назад, дивіться, до чого призводять. Спочатку поперечина, ну а потім добивання і Олександр Гуськов.
Рахунок матчу стає 1-1. Гол забив номер 7 Гуськов Олександр.
Олександр Гуськов знову сьогодні відзначається. Так що два м'ячі вже обникла впевненість. Ну і тут дивіться, яке провалля можна йти, ніхто поки що не зустрічає. Коридорчик, там Головко відкритий. Віддають на Головка, Головко на куті, може пробити. Пробиває. 5-0 і зіграли з Чорноморцем 2 в нічию 3-3. Так що після тривалої такої перерви в виїзних матчах, а тут у Тростянця зараз може бути небезпека. Удар! І м'яч не влучає у площу. Кривбас, лівий берег. І саме з лівого берега він перейшов у сезоні 22-23 до «Чайки».
Якщо так трішки про Гуськова. Хороший удар. Хороший удар тут і Таранушич. Ну, нарешті так швидкість вмикається. Це що, спроба пробити? Волошко. Навіщо? Небезпечно. Так Коломієць рипнувся, потім зупинився. Ліворуч зараз розташовується футболісти Тростянця. Зараз хороша може бути атака. Скидка під удар, рикошет, кутовий буде. Ну що, Юрій? Потрібно. Усін. Усін закидає на хід і може зараз удар! Ні. Рятує все ж таки. Розвели господарі, вже встигли м'яч втратити. Дубовий. Ну і дивіться, який хороший пас. Можна замикати удар. Гол! Чайка забиває Тростянцю, виходить вперед на 70-й хвилині. Ну і знову ж таки не без помилки Тростянця.
Рахунок матчу стає 1-2 на користь команди «Чайка».
Команда з Петропавлівської Борщагівки забиває.
Гол забив номер 29 Венгер Глеб.
І забиває Венгер, Глеб Венгер. Центральний нападник Чайки все ж таки ось зараз. Дивіться, там провалля у захисті. Ну, навіть не удар, а навіть пас вийшов. Залишається м'яч у Чайки. Тут, можливо, потім арбітр щось. І знову дивіться, який хороший пас. І Дубовий. У цьому замість Дзюби з Головком тепер інші там люди біля м'яча. Удар. Хороший удар. Хороший удар, Дубовий на місці. Кутовий. Залишається Ковальський. Усін. Усін сам пробиває. Хороший удар. Хороший удар. Ні, не залишається кутовий. Швидесенько там розіграли. Чи вистоїть Чайка? І знову небезпека, і знову там Коломієць працює. Дасть? Дасть чи не дасть можливість Тростянцю провести вирішальну заклю. Це що? Тут ледь не відірвали ногу. Дивіться, друзі, ну що це тут, Гуськов? Волошко живий, здоровий, слава Богу, нога на місці. Там навіть другий асистент вийшов на футбольне поле.
Так, ну і там, мабуть, за розмови Волошко якась картка. Да, Волошко там, я теж його розумію. Все, фінальний свисток орендочки. Тростянець зазнає поразки на
Матч завершено з рахунком 1-2 на користь.